Сенсаційне інтерв'ю Потапа Юрію Дудю. Як виправдовувався репер-втікач, це треба чути. Протестувальниця роздяглася догола проти викладача Білоуса, якого звинувачують у домаганнях, мітинг під КМДА. Німецького добровольця, який воював у ЗСУ, звинуватили у зґвалтуванні українок. Підлітки в Ірпені, напившись «Рево», ледь не померли. Ганьба і сором, як спонсор ОПЗЖ представляє Україну у Вашингтоні. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, а то щось ще пропустите. У нас тут завжди цікаво. Те, що він Славік Балаган, це ми вже зрозуміли.
Славик Балаган.
А от те, що він люб'язно розповідає свою буденність росіянам, це щось новеньке. Після великої порції крінжу і позору, як в Україні, так і за кордоном, Потап вирішив дати величезне інтерв'ю російському блогеру Юрію Дудю. Він у нас, виявляється, герой. Особисто спілкувався із Залужним, бо колишній головнокомандувач особисто просив його допомагати армії.
По-отцовски подошел, пожал мне руку и сказал: помогайте фронту. Ваша задача — помогать фронту всем, чем можете.
Більше того, навіть з офісу президента Лисому особисто телефонували, просили залишитися за кордоном та продовжувати писати пісні.
Из руководства нашей страны.
Ага.
Пожалуйста, вы умеете это делать, продолжайте.
Зеленский, Ермак.
Из офиса.
Из офиса президента.
Из офиса звонили, да. Рассказываем о войне, кричим и говорим, потому что люди не знают в этот момент, что происходит.
Тільки як Славік Балаган може толково щось розповісти про війну? Включіть їм трек про волонтерку. Не дай Боже, це будуть за кордоном слухати. Але допомагати армії українською чи російською мовою – то вже не так важливо. Наратив «Какая разница» нікуди не дівався.
Украинские политики и артисты, они в быту, они в общении, они в работе часто не стесняются говорить на русском языке. Не стесняются его использовать. Когда это доходит до интервью, до сцены, они становятся противниками.
Чи то зв'язки з офісом президента, чи то Залужний так допоміг, але Потап навіть не приховує того, що спокійно заїжджає в Україну і виїжджає з неї увесь цей час.
Я не понимаю, о чем идет речь, потому что я постоянно въезжаю в Украину и выезжаю из Украины. У меня есть легальный способ это делать. Из активности в Украине осталась благотворительность и помощь армии.
Та й взагалі Потап настільки талановитий талант, не тільки допомагає, але й навіть з Іспанії робить людей популярними. Кого саме, правда, не уточнив.
Смотри, это популярно говорить про Потапа.
То есть я и здесь делаю людей популярными.
Коротше, з усього інтерв'ю можна сказати точно, що Потап встигає все. Він і головний по популяризації війни в Україні по всьому світу. Він і найбільше коштів на зброю збирає. І взагалі він терпить хейт заради неньки своєї. Ну, святий, не інакше. Про всі, правда, пробачте, помиї, якими він обливав Україну під своїм новим ім'ям Славіка Балагана, репер чомусь забув. І ось він вже бачить сильну Україну і себе в Україні. А може, взагалі на вибори піде? Це зараз теж модно.
Ну, я говорю, как будто на выборы иду. <clears throat>
Не, вот, честно говоря, да, немного так звучишь.
Ну а що ви думаєте про нашого патріотичного патріота? Пишіть. Харасмент-скандал навколо керівника молодого театру Андрія Білоуса загострюється. Протестувальники, які вимагають його звільнення з молодого театру, сьогодні зібралися біля будівлі КМДА. А одна із учасниць акції з огляду на бездіяльність посадовців вирішила діяти радикально. Роздяглася прямо перед будівлею адміністрації. Поліція затримала дівчину, утім на її захист і підтримку стали й інші протестувальники. Нагадаю, студентки театрального університету імені Карпенка Карого та акторки молодого театру раніше звинуватили Білоуса у домаганнях та непристойній поведінці. В університеті його вже відсторонили від роботи, але у департаменті культури КМДА заявляли, що законних підстав звільнити Білоуса з театру немає. І це попри заяву від 46 акторів молодого театру з вимогою його усунення.
Безкультурна культура! Безкультурна культура! Має говорити! Має говорити! Не мовчи! Не мовчи! Не мовчи!
Сьогоднішній же протест КМДА не змогла проігнорувати. Тож невдовзі Андрія Білоуса відсторонять від посади директора, художнього керівника молодого театру.
Мета цього кроку – забезпечити об'єктивний та неупереджений розгляд обставин справи щодо неетичної поведінки, зберегти стабільну роботу театру та створити умови для відкритого діалогу між усіма сторонами конфлікту. Міська влада займає принципову позицію: жодні прояви харасменту, дискримінації чи принизливого ставлення в закладах культури неприпустимі.
Німецький герой воював проти росіян. Колишній солдат Бундесверу, який рятував життя наших людей на Донбасі. Воював проти Вагнер і заодно ґвалтував людей. Правоохоронці затримали колишнього військовослужбовця Бундесверу Бена Р. за підозрою у зґвалтуванні кількох жінок. Більше того, серед жертв може бути неповнолітня. Про це почали говорити німецькі ЗМІ. Як вказує прокуратура Бамберга, сексуальні злочини цей герой вчиняв в Україні та викладав відео із ними в інтернет. Та ще й зберігав та поширював зображення жорстокого поводження з дітьми. Почалися його злочини ще за межами України із 2021 року. Тоді швейцарська неурядова рада зверталася до Бундесверу і вказувала на сексуальні домагання чоловіка до неповнолітнього. Бен більше 2 років уникав відповідальності, перебуваючи в Україні. Проте тут продовжив свою насильницьку діяльність. Чоловік був заарештований у Сумській області і має бути екстрадований до Німеччини. Тривають слідчі дії. А як вам такі герої? Напишіть. Тим часом на Росії свято. Голова КНР Сі Цзіньпін вперше за 10 років приїде до Путіна 9 травня на парад. Про це заявив російський посол Ігор Моргулов. Більше того, як каже посол, Сі так само запросив Путіна до себе у Китай. Хоч офіційно Пекін ще ніяк не коментував це. Раніше в Кремлі заявляли, що запросили багато лідерів країн на урочистості – це і Фіцо, і Вучич, і так далі. Хоч до цього, після початку повномасштабної війни в Україні, ніхто із цивілізованих так і не приїжджав подивитися на старі радянські танки, які катаються по Червоній площі. Про те, що буде в цьому році та як багато неочікуваних людей можна буде там побачити, питання відкрите. А як вам таке потепління між Росією та КНР? Просто уявіть, до повномасштабної війни ви бізнесмен-партнер Медведчука, спонсор вже забороненої ОПЗЖ. У 2023 році СБУ оголошує вам підозру в легалізації коштів того ж таки Медведчука. І от 2025. Але ви не за ґратами, а у Вашингтоні представляєте Україну. А от Вадиму Столару і уявити не треба.
Презентували історії сильних у Вашингтоні. Ця книга – особистий досвід українців, що пережили жахи жорстокої російської агресії проти України. Дякую нашим американським друзям, які долучилися до заходу та розділили з нами цей вечір, і висловлюю глибоку вдячність американському народу за послідовну підтримку України.
Власне, трохи нагадаю, хто такий Столар. Фігурант численних журналістських розслідувань, як то про присвоєння земель держпідприємств, співпрацю з російськими банками, незаконне збагачення і так далі. От буквально на днях колеги з Бігус.Інфо опублікували чергове, як Столар кинув українців на гроші.
У нас житлові комплекси не добудував, натомість перебрався в Емірати. Мені просто цікаво, кандидата з менш корупційною репутацією не знайшлось? Підлітки були за крок до смерті через бажання випити алкоголю.
Надавали домедичну допомогу підліткам, які вживали алкоголь.
В Ірпені юнаки випили на двох 1 літр горілки, запиваючи це все «Рево». Молоді організми ледь витримали таку суміш. Попередньо дітей врятували військові, які проїжджали повз.
Дітей знайшли військові, вони лежали без свідомості. Один із хлопців майже не мав пульсу, його тіло було дуже холодним, а другий перебував у трохи кращому стані, але теж не реагував.
Не повторюйте такі дії, це може бути небезпечно для вашого здоров'я. Країни Балтії остаточно від'єдналися від російської енергетичної системи. Як Латвія, Литва та Естонія мають намір забезпечувати себе електроенергією надалі? І як себе у зв'язку із цим нововведенням відчуває російський анклав Калінінградська область? Про це в сюжеті.
Мости ще не спалені, але дроти вже обрізані. Країни Балтії відключилися від російської енергетики і тепер повністю переходять на європейські мережі.
Міністр закордонних справ Естонії: припинивши енергетичну залежність країн Балтії від Росії, ми позбавляємо агресора можливості використовувати енергію як зброю проти нас.
При цьому головним ударом для РФ стало не саме відключення, про яке говорили ще з 2009 року і остаточно попередили за півроку до того, як перерізати кабелі. Основною проблемою Кремля стало припинення подачі напруги в її найвіддаленіший європейський анклав.
Но я слышал, что когда в России был чемпионат Европы по футболу, в Калининграде проходили тоже игры. И вот, приуручая к этому событию, Калининград сделал, ну, дополнительные энергоресурсы, чтобы смочь отсоединиться от литовской, ну, от общей балтийской системы.
Залишившись на сьогодні в будь-якій нестандартній ситуації на межі блекауту, росіяни, які асимілювалися, звісно, взялися лякати самих європейців. Декілька років вони все ніяк не замерзнуть без російського газу. Цього разу Європа нібито ризикує залишитися без світла через відключення вже від російських мереж.
Вы опять будете смеяться, но на дне Балтийского моря опять оборвали кабель. Из двух кабелей между Эстонией и Финляндией сейчас работает один. Те тестовые испытания, которые в Прибалтике проводили, автономная работа без БРЭЛЛ, они были на тот момент, когда оба кабеля были в строю. И сейчас действительно возможны перебои Превратятся ли они в блэкаут, заставят ли они ввести график аварийных отключений, сейчас сказать сложно, но если есть желание ставить эксперименты на себе, ну кто мы такие, чтобы этому возражать?
Проте за роки війни в Україні Європа теж звикла до російської риторики залякування. І там нагадала, що такі примітивні ІПСО найкраще спростовувати не словами, а фактами.
Російські окупанти використовують українських дітей на окупованих територіях як живий щит. А саме розміщують свій особовий склад у тих місцях, де мешкають діти. Докази цих цинічних військових злочинів армії Росії у нашому сюжеті.
Велика Новосілка, Донецька область. Росіяни під час переміщення між будинками водять із собою цивільну жінку та собаку. Таким чином вони рятують себе від ударів дронів. Ця тактика російських окупантів називається «живий щит», і вони її застосовують постійно.
Я переживала часи окупації ще в 2014 році. Я пам'ятаю цю стратегію, коли вони заганяли ще ці незаконні збройні формування, які були профінансовані, підтримані Російською Федерацією, я маю на увазі 2014 рік. Тобто для них тактика ведення бою така, для них як ціль – це заподіяти якомога більше шкоди місцевому цивільному населенню.
Чергове застосування цієї цинічної тактики відзначили у Центрі національного спротиву. За їхньою інформацією, окупанти на тимчасово окупованих територіях використовують цивільні будівлі для розміщення своїх військових.
В частности, в гостиницах и санаториях на верхних этажах здания расселяют гражданские семьи с детьми. В то же время на этажах ниже расселяют военнослужащих вооруженных сил Российской Федерации.
Є ще одна схема від країни-терористки.
Будь-які засоби вогню, вони все одно потребують певної пристрілки, і вони допускають певну помилку, похибку у, скажімо, точці влучання. Відповідно, якщо військову техніку розміщують максимально близько до багатоквартирних будинків, до заселених кварталів, до заселених будинків, то існує ризик того, що можна, відкривши вогонь, влучити в цивільне населення та постраждає цивільне населення, а українська армія, звісно ж, своє населення і свій народ береже.
У тимчасово окупованій Луганській області ситуація дещо інша. Там росіяни розпочали процес ліквідації шкіл, а покинуті будівлі передадуть підрозділам російської армії. Також вони використовують цивільні навчальні заклади для потреб окупантів, а це, безперечно, порушення правил ведення війни.
Це пов'язано з декількома кризовими питаннями, які не здатні вирішити окупаційні адміністрації.
Зокрема, це жахливі соціально-економічні умови, відсутність водопостачання, зруйнована інфраструктура, яку росіяни лагодити не квапляться. Через це всі, хто міг виїхати відтіля, вони виїхали, хто ж не зміг виїхати, залишаються проживати в жахливих умовах. Тому зараз вони прийняли рішення під егідою такої оптимізації нібито федеральної програми, по суті, це закриття шкіл. Воно відбувається в тому числі і через те, що не дали плодів їхні сподівання і очікування від заохочування вчителів з Російської Федерації їхати працювати в окуповані території.
Боротися із цим навряд чи можливо, принаймні зараз. Це факти військових злочинів, які обов'язково будуть передані до Гааги. Такі історії важливо знати, адже вони вкотре доводять, що росіяни не гидують прикриватися цивільними, зокрема дітьми. І не просто не гидують, а роблять це дуже охоче.
Поставте лайк цьому відео і нагадую, обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Побачимось!